Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Національний олімпійський та паралімпійські комітети Сполучених Штатів Америки закликали допустити спортсменів з Росії та Білорусі до Олімпіади 2024 року у Парижі, виступати їм там під нейтральним прапором та не використовувати кольори своїх країн у комплектах форми. Нагадаємо, що 11-й олімпійський саміт під головуванням президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха ухвалив рішення переглянути рекомендації щодо усунення спортсменів з Росії та Білорусі і в подальшому вивчити ініціативи Олімпійської ради Азії щодо участі спортсменів, які повністю дотримуються Олімпійської хартії та санкцій. Ця ініціатива буде обговорена під час наступного раунду консультацій МОК членами комітету, представниками спортсменів, міжнародними федераціями та національними олімпійськими комітетами. У свою чергу, міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт розповів про лист до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха від міністрів спорту 25 держав-членів Євросоюзу, а також колег з Австралії, Канади, Ісландії, Японії, Республіки Кореї, Ліхтенштейну, Нової Зеландії, Норвегії, Великої Британії та США, у якому йдеться про необхідність усунення представників Росії та Білорусі з ключових позицій у міжнародних спортивних федераціях та оргкомітетах великих спортивних подій. Натомість Верховна Рада України ухвалила проект постанови щодо обмежувальних заходів до спортсменів з Росії терміном на 10 років. У санкційний перелік потрапили 56 діячів, серед них, зокрема, Микола Валуєв, Сергій Карякін, Антон Шипулін, Анатолій Тимощук та інші. Міжнародна федерація аматорського боксу АІБА на своєму конгресі, що відбувся в Абу-Дабі, зняла усі санкції з українського боксу і офіційно визнала Кирила Шевченка президентом Федерації боксу України. 13-річний вихованець Дніпровського спортивного клубу «Легенда» Матвій Дрік завоював бронзову медаль у віковій категорії Ю-14 до 55 кілограмів на заключному турнірі року з карате «Карате Юс Ліга ВКФ Веніси 2022», який фінішував в італійському місті Венеції. Збірна Дніпропетровської області, яка була представлена у трьох розділах – дозованому і легкому контакті та демонстрації прикладної техніки, стала переможцем загальнокомандного заліку 22-го Кубка України з рукопашного бою. Наші вітання на адресу чемпіонів-призерів, тренерського штабу і всіх причетних за підготовку та виїзд команди на турнір. Переможців і призерів чемпіонатів своїх міст, районів і селищ в октагоні спортивного клубу Дніпра зібрав чемпіонат області з фріфайту, дослівно у перекладі «Вільний бій», український варіант контактних єдиноборств. Чемпіонат Дніпропетровської області з фріфайту, дослівно у перекладі «Вільний бій», український варіант контактних єдиноборств, зібрав в октагоні спортивного клубу «Арена» переможців і призерів подібних турнірів своїх міст і районів. Вони представляли 15 клубів не тільки Дніпра, але й низки населених пунктів нашого регіону – Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, селищ Дніпровське і Широке. В сутичках також взяли участь і поїхали додому з нагородами бійці сусіднього Запоріжжя. За відгуками фахівців, переважна більшість учасників суто чоловічого виду єдиноборства, яке увібрало у себе досвід багатьох бойових традицій світу у єдину систему з використанням найефективніших прийомів ведення сутички, продемонстрували гарний рівень вишколу і підготовки.
Показують свою силу, швидкість і чоловічий характер. І на сьогодні це дуже востребований вид спорту, тому що саме він дає молодому поколінню, молодим хлопцям закалку, фізичний розвиток та можливість в майбутньому захищати нашу країну.
Цей чемпіонат області з фрифайту проходить, як завжди, при підтримці військової частини Т-0320. Хочеться подякувати президенту обласної федерації фрифайту Богославському Віктору Володимировичу за розуміння. Це єдиний з перших президентів всіх різних федерацій, який погодився працювати з нами без зносів, без оплати і всього остального в нашій області.
Мужской честный вид спорта, то есть мне очень нравятся такие боевые искусства. Я очень рад и благодарен, я не знаю, что есть возможность поддерживать участников в данном мероприятии. Большое спасибо организаторам и организации и всем участникам за те эмоции, за ту атмосферу, которую они нам подарили и дарят, и продолжают дарить.
Серед інших подібне стосується і вихованця дитячо-юнацького військового спортивного клубу «Оріон» Першотравенська Станіслава Мерзлякова, який став срібним призером турніру у своїй віковій і ваговій категоріях.
Тут можна, ну, битися, удушаючий робити, ну, захищати себе можна.
Натомість атлет Дніпровського спортивного клубу «Витязь» Даніл Чернецький не тільки вміло захищався, але і вдало атакував. Окрім золотої медалі чемпіона області, він був удостоєний особистого кубка за кращий сабмішен, за дочасно здобуту перемогу задушливим прийомом.
Хочу поблагодарить организацию Free Fight. При поддержке клуба Upgrade и Арена произошел такой масштабный чемпионат. Сильные ребята, опытные ребята. Не могу сказать, что было легко на этом матче, но мы справились.
Окрім Даніла, індивідуальні відзнаки за кращий нокаут отримав спортсмен з Кривого Рогу Роман Редванюк. Артем Перехрест з Кам'янського провів кращий бій на турнірі. У загальнокомандному заліку перемогу святкували вихованці Дніпровського спортивного клубу «Витязь». На другому місці Кам'янський «Адреналін», замкнув трійку призерів «Рейдж Академі», Академія Люті Запоріжжя. Купу нагород різного гатунку здобули представники нашого міста за підсумками молодіжного чемпіонату України зі скелелазіння серед юніорів, молоді та юнаків, який завершився у Києві. Так, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Рафаель Казбекова вибрала золото серед юнаків у трудності, болдерінгу та двоборстві. Ніна Вознюк стала триразовим призером серед юнаків у швидкості, болдерінгу і двоборстві та бронзовим у трудності.
Медаль подібного гатунку і в Юлії Погорілої серед молоді у швидкості. Інші спортсмени Дніпра: Богдан Булах завоював 4 золота серед юніорів у швидкості, трудності, болдерингу та двоборстві. У Анастасії Шереметєвої срібло у швидкості. До змагань спортсменів готували тренери Наталія Перлова, Валентина Куршакова та Василь Пономаренко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.